Аварія сталася о 9 годині ранку на вулиці Соборній біля міськвиконкому. 45-та міська маршрутка піднімалася у напрямку Покровського собору. Автомобіль «Рено Дастер» служби охорони їхав назустріч. На даній ділянці дороги транспортні засоби зіткнулись.
До чергового по управлінню Державної автомобільної інспекції в Рівненській області надійшло повідомлення про те, що в обласному центрі на вулиці Соборній поблизу міськвиконкому сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо відбулося зіткнення двох транспортних засобів, зокрема автомобіля «Рено» та автобуса «Богдан».
Пасажири маршрутки кажуть, водій «Рено» їхав зі швидкістю приблизно 70 км на годину. Кросовер йшов на обгін, але проскочити перед Богданом не встиг.
Два пацана сиділо в автомобілі в воєнній формі, ну, служба. Він йшов на обгон, не знаю, ну, чи хтось кудись пішов, ну, з кожним буває, кудись спішать. І він йшов на обгон, ну, не вийшло в нього обогнати. Затормозив, його почало носити і у машину.
На момент зіткнення у маршрутці було приблизно 10 пасажирів, двоє жінок вдарились обличчям об крісла.
Одна дівчина вибила зуб і розбила сильно губу, друга вдарилась коліном. Водій, слава Богу, не пострадав, пристягнутий, напевно, був.
У «Рено» їхало двоє чоловіків, їм 21 та 38 років. Вони серйозно травмувались. Їх відразу повезли у Рівненську центральну міську лікарню. Стан кермувальника медики розцінюють як важкий.
Вивих стегна, перелом ребер і ЗЧМТ, тобто черепно-мозкова травма.
У пасажира травми середньої важкості. Обидва потерпілих потребують госпіталізації. Поки учасники аварії лікуються, міліціонери з'ясовують, як все було.
На даний час правоохоронці з'ясовують обставини та причини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Відомості за фактом дорожньо-транспортної пригоди будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Через аварію на центральній вулиці міста був тривалий затор. Всі, хто прямував на роботу о цій порі, вчасно місця призначення не дістався.
Тільки регулюємо, щоб затору не було.
Найбільше дісталось пасажирам тролейбусів. Приблизно через 2 години, коли огляд місця події був зроблений, автомобілі з вулиці забрали і рух став звичним.